Готуємо разом смачні домашні пельмені, які не розварюються. Так як в мене велика сім'я, я буду одразу готувати подвійну порцію. Тому, хто хоче менше, ділимо все навпіл. Два яєчка, чайна ложечка солі, чотири столових ложки олії. Все гарненько взбиваємо. Далі відміряємо стаканами. В мене стакан півлітровий, три з половиною стакани борошна. Гарненько тепер об'єднуємо. І останній інгредієнт – це стакан кип'ятку. Все, замішуємо наше тісто. Спочатку вилкою, ложкою, лопаткою, чим зручно. І коли трішки охолоне, будемо замішувати руками. Все, наше тісто готове. Тепер ставимо або в пакетик, або в харчову плівку на хвилин двадцять, нехай відпочине. Тепер робимо начинку. Все просто. Фарш, перемелена цибулька і спеції.